Бачите, є в мене таке залишилося трошки українське не дотримуватися режиму. От як, як ти от в Україні до тридцяти років привикла, е, як тобі хочеться, а тут треба е, все по режимі. Ти в тій годині стаєш, той сніданок, той самий. І навіть отут в мене в Італії вже в хаті я сніданок, сидить мій компаньон за комп'ютером. І е, навіть в себе в хаті, ось тут, де я, де я живу, ви знаєте, я купила квартиру, і це саме найкраще, що я могла зробити в своєму житті, бути незалежна ні від кого. І я теж, як ти, як ти маєш свою, свою квартиру, свій будинок, сама незалежна ти є і робиш, як ти хочеш. А особливо сніданок ти їш, як хочеш, що ти хочеш, хочеш їж, хочеш не їж. Отут, наприклад, я не люблю, моя от свекруха, вона е, дивується, чому я тут сніданок не їм. Я тут пізно встала. Вчора я вже попила, поїла, ми ходили ось туди з його друзями, бо ми кожен вечір теж виходимо. Ходимо на піцу, йдемо туди-сюди, якісь аперитиви, ми ходимо постійно. І в нас, е, я так якби не хочу, пізно лягаю, і, і тут зранку йти мені що-небудь солодке тут їсти. Ще залишилося два, два тих панатони. І мій компаньйон каже, каже, мама, ти що не вчора? <laughs> Каже, мама, вчора ти що не їш тих панатонів ще з Різдва? А Анджела вона називається, каже, Анж-, Анджела каже, та я їх щось не, не замічаю, я їх щось не бачу, мені все одно, каже, я отак, знаєте, прохо-, вона їх просто не бачить, не замічає, не, не тягне її, вона на це уваги не звертає, для неї це неважливе. І це ще раз, ще раз підтверджує те, що вона от бере ті фетти біскотати, ті сухарики з молоком, кава з молоком вона завжди. І вона то постійно, постійно, кожен день вона то, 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 ті сухарики е, і кава з молоком. Ми її привезли, оті сухарики, і вона цього разу взяла. І я просто так йшла по супермаркету, подивилася, дивлюся, якісь такі сухарики дорогі, чуть не чотири євро. І, а була велика знижка <laughs> п'ятдесят відсотків. То я взяла їх, я їх взяла на всякий случай. Чому я більше нічого не брала? Бо ті всі рази, коли ми приїжджали сюди, вона все відказувала, вона нічого не хотіла, вона ні, не дай Боже, якесь печення. Вона на сніданок ніякого печення італійського не їсть. Бо печення чим, чим воно? Воно є, так якби, воно є тяжке, воно є там, е, знаєте, там вже і масла багато є, і цукру багато є, жирів, там всяких складників дуже багато є. А для чого їй потрібно? Навіть отой секрет такого довгого життя, отак дуже по-простому їсти. Я кинула, захватила то ті фетти біскотати, дала її, але вона так, вона буде їсти, вона подивилася, прочитала. Біскотті деля салюти, там такі складники гарні є, там мед є всередині, там всього такого доброго додали, бо знаєте, вже як така маленька коробочка чотири євро коштує по-італійськи, то це ви вже знаєте, що там вже, е, там вже добрі інгредієнти дали. І вона сьогодні дивується, каже, а чого ти не їш нічого на сніданок? Каже, ти вдома їш, а тут не їш. Вже звернули увагу.
Зараз будемо обід їсти. Усього багато ми будемо їсти на обід. Та як багато? Того, що є, того, що я з дому привезла. Тому що вона дотепер ще сама готувала, а, а тепер, е, знаєте, макарон буває, вона любить сильно розварений, такий, щоб сильно був розварений. Вона так собі рішила, їй так добре, вона так перетравлює добре. А ми такого не хочемо. Та й, та й взагалі я, я сама запропонувала моєму, моєму кавалєрові, моєму хажорові, щоб, кажу, дивися, ну для чого, щоб твоя мама там переживала, і щоб вона готувала, жінка дев'яносто чотири роки, щоб буде переживати, чим нас нагодувати. Кажу, та візьмемо, я ото броду зварила, але воно таке смачне вийшло. Яке воно смачне вийшло, то капоне. Вона того капоне не розуміє, що то таке капоне. Вона каже, та курка то курка, коли курка, вона не розуміє, що таке капоне. Я, капоне – це є кугут, який продається тільки на свята, тільки на свята, зимою, десь колись, і то не дуже. Капоне – це такий кугутик до трьох місяців, якого кастрували, якого кастрували до трьох місяців, і, і він, і давали йому дуже добре їсти, він дуже добре їв, він, і тоді м'ясо починається, як його до трьох місяців, до трьох місяців каструють, він ніяк з куркою ніде не був, <laughs> бачив курки, бачив пізніше вже, але він вже був спокійний. І через це він дуже добре їв, і через це йому, в нього м'ясо дуже-дуже смачне. Хто живе в Італії, запам'ятайте, випишіть собі, на, на, ви зараз може знайдете, може не знайдете, то капони. І дороге, п'ятнадцять євро за кілограм. Курка коштує шість євро за кілограм, а то п'ятнадцять коштує. Але воно смак дає, воно запах дуже сильний дає. І той, той бродо таке вийшло смачне, що то ужас, яке воно смачне, і ще й м'ясо, крім того, будемо їсти. Отаке я цей от ньокі, от для неї підійду, знову ньокі привезла. <laughs> Знову ті самі ньокі привезла, не ті самі, але теж ньокі вибираю добрі, тому що мені подобається якість. Е, ньокі – це оті палюшки з бульби. Ви йдете в магазин, ви прочитаєте, що вам там дадуть, що там замісили вам в ті ньокі, тому що в Італії вже вимога, вимагають вже кілька років, не кілька, десь буде років, багато років, вже може п'ятнадцять-двадцять, колись так не було, вимагати, що, що там дають. І, і точно, все до, до капельки. Мука, яйця, ті я, яйця, де, що то за яйця, треба обов'язково написати, де, де вони, вони на, на, на ті, то, то є з тої, яйця з клітки чи яйця з теплиці, де та курка жила, звідки ті яйця є, від курки якої, та, що по саді ходила, чи та, що була в за-, закрив в тюрмі, сиділа там, що вона світла не бачила. Ви розумієте, все має бути написано, олію, яку там давали, чи соняшникову, чи таку, добавляє, все, все, все. І от там дуже гарні складники, от тих дві фірми, яких я знайшла, марки таких, вони дуже-дуже добрі. Вони такі натуральні, якби ви вдома робили. І І ось так. І, е, і ми вчора, вона вже поїла о дванадцятій годині, напевно, пів першої, а ми приїхали двадцять аж по першій. Вона нас, на нас не могла чекати, бо вона зранку снідає там, коли вона точно снідає о восьмій годині. Чи восьмій, чи, чи пів дев'ятої, але вона точно в тій годині, і вона вже була голодна, вона не могла довго чекати. Але вона з нами фрукти поїла, яблука ті такі смачні були. Вона, бачите, вони не переїдають, солодкі з нами поїли, каву ми навіть забули зробити. Я свого компаньйона питаюся, кажу, чи ти каву не зробив? А і Анджелі сьогодні так само говорить, вона каже, ну, якщо ми не, не хотіли і не, ну, якщо ми не зробили кави, значить ми її дуже не хотіли. І це правда, ми за неї забули зовсім, значить, ми забули, значить, ми її зовсім не хотіли. І ось так, вона завжди усміхнена, вона, вона ніколи не пхається, навіть от невістки старші мені сказали, каже, вона ніколи не пхається до життя других. Вона от, вона, вона дивиться то, що вона має все біля, щоб от біля себе, е, своє, на своє життя вона дивиться. Вона не влазить ніколи і не, не судить, що там старший брат в неї, там, як він там живе, чи, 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 чи живе, чи добре, чи погано. Вона не пхається ніколи. Розумієте, в життя своїх дітей. В неї, і сини в неї дуже виховані. Я навіть от коли думаю, вона сьогодні, прийш-, ну, мій там і ще тих два зверху зійшло, і, бо ми тут живемо, вони тут живуть в такій великій, великому будинку на три поверхи. Перший поверх – це квартира мого компаньйона, і на другому поверсі, на третьому брат живе. Так вони, так їхній тато побудував таку, такий великий будинок для, для синів. Ну, так їм повезло, так, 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 от кожен в Італії має своє по-різному. Кому купляють, як люди підросте, а тут їхній тато ще в такому молодому віці побудував таку велику, дішамо, такий будинок великий на, на трьох синів. І вони троє як зайшли, Анджела каже, дивися, три мушкетьори. А тут так смішно, вони, вони дійсно такі всі худі, всі високі, метр дев'яносто всі. І менш більш такого, там, три-чотири роки різниця, і всі такого одного, одного віку, одного, одного росту, і, і вік такий менш більш. Всі худі, всі худі. Чому? Вони навіть ніколи нічого не переїдають, знаєте. Вчора я, я вчора ту крустату з'їла отаку цілу, кусок такий цілий. Я думала, що дати йому половинку. А він ні, він каже, я вже все, Анджела вже все, вона вже, вони вже не їдять. А я так ту крустату хотіла попробувати, тому що я від другого солодкого можу відказатися, а іменно крустата – це моя преферіта. Я не люблю тортів з кремом, я не люблю тортів таких високих, знаєте, от таких п'ятнадцять сантиметрів високих, я того взагалі того не люблю. А от крустата я люблю, дуже крустату, це моя любима. Я всюди, де куди їду, як бачу десь в барі, Де-небудь, де, де продається крустата, я завжди пробую, пробую, і я люблю, пробую і люблю, і я знаю, я вже розбираюся дуже в тих крустатах, яка має бути, яка краща, яка гірша. Я теж вмію робити і деколи роблю, вже давно не робила, рік назад. Чому я тут в хаті не роблю в себе? Я дуже, ви мені пишете, що я там гарно готую, що я багато сиджу з їдою, завжди готую і цей. Я не хочу їді багато приділяти уваги. Я ту крустату дуже сильно люблю. Я її не печу тому, що я її з'їм просто за два дні. Ви розумієте? Я як не, не вмію їсти отого солодкого, то я його не купляю і я його не печу. Я, я вам говорю ще раз, я б ту крустату спекла, я отакий малесенький кусочок, я не, я, я попроб, не можу попробувати такий малесенький кусочок, як нормальні люди. Я зразу беру такий більший, а як з'їм цей більший, мені ще хочеться один кусок взяти. Ви розумієте? Це на обід. А пізніше на вечерю знову хочу кусочок взяти. І знову маленький кусочок не виходить, знову великий. Я починаю їсти такими великими порціями, то краще не їсти. Краще не робити те, не, не стояти і не готувати. І, і ось так. А вони тут не переїдають, от не переїдають, мають такі італійці, вони не заїдають то все. Може, я не знаю, може в нас то заїдати таке ще з України тягнеться в людей. Знаєте, як людина колись е, в Радянському Союзі не було так сильно багато того всього. І як купили, зразу з'їли, як в моєму дитинстві було, купили там двісті грам печення, та ми його за діти, чи, чи навіть я вже в дорослому віці, ми його зразу з'їли, за, зразу з'їли. <laughs> Що вам пояснювати за скільки, за два рази чи за один раз, ми його зразу з'їли. Купили там якихось сто грам тих цукерків, тих шоколадних конфет, шоколадних, так ми їх теж зразу з'їли. Не було таке, що ти візьмеш одну конфетку, одну, як тепер по-українськи якось по-інакшому ви говорите, як називається, одну конфетку чи одну, один цукерок, цукерок, український цукерок такий буде цукерок, шоколадний цукерок. Як візьметься один і все. А тоді, е, я пам'ятаю, навіть з булочками їли, то було таке, така їда дуже смачна, взяти ті цукорки, купити ті цукерки і купити і булочки із булочкою, знаєте, щипнути булочку якусь і того цукорка шоколадного. І така, така їда була, була в нас. Такі були, ми всі тоді були такі одинакові. Дорого коштували тоді це все. Може, це все тягнеться так заїдати, що людина себе не контролює і, і, і це все заїдає, їсть такі великі порції ще дотепер. Я не знаю, це в італійців, я бачу, такого нема.
Ви говорите, що італійці багато їдять. Вони не їдять багато. Вам так здається. <laughs> Вам так здається. Я тут вже в Італії багато років, я знаю, хто їсть, то їсть, той виглядає повний. У мене яка може бути поми-, що у мене лишній кілограм, яка у мене може бути помилка? Що я теж, я за один раз можу багато з'їсти. Але я не їм цілий день, я не щипаю, я не, не, не їм цілий день. Якщо я, наприклад, там в першій годині багато поїла, я вже не хочу ні в шо, ні, ні в третій, ні в четвертій, я ні горішків, ні печення ніяких не їм. Я вже не, не, не тягну до рота нічого. І це дуже погано, тому що як ти забагато за один раз з'їла, це все все-таки від-, відкладається в жир. І я себе до того веду, щоб це все прекращати. Що я ще хотіла сказати? Ну, от так ми тут от зараз йдемо на обід, приготуємо, будемо їсти, то що є. І треба саме основне компанію создавати, бо в Анджели є баданти. В неї є баданти, яка приходить кожен день зранку і після обіду ще на три години. З четвертої ще до сьомої після обіду навіть приходить. Кожен день. Крім суботи-неділі. Якщо в субота-неділя, наприклад, бо субота-неділя, якщо нас нема, то її на обід бере один син. І пізніше на другу неділю вона на обід йде, особливо на обід, вона йде до другого сина на обід. О, а сьогодні ми є. А якщо, наприклад, син зайнятий один або другий, або третій зайнятий, тоді приходить баданте. І баданте це дорого коштує. Баданте коштує сімдесят євро, щоб вона прийшла в суботу чи в неділю, сьогодні мені таке сказали. Е, то так, якби дорого кожен раз платити, але як хтось не може, то платять, бадан, кличуть ту саму баданти, вона приходить на суботу, на неділю. Е, от, на обід так якби приходить, щоб просто компанію составити, щоб її на стіл поставити, ну, там дві тарілки помити. Вона то все сама робить ще. Вчора ми прийшли, ми приїхали, в неї то вже все поскладене, помите, вона поїла так, як має бути. О, так, я буду закінчувати, бо ми йдемо ще, зараз обід має бути. Ще треба перед обідом трохи гарно посидіти, порозмовляти на різні теми. І все. Так, і так все, все нормально у нас тут. До скорої зустрічі.